Час новин на радіо Лозова. В студії працює Анна Білінкова. Вітаю вас. Говоримо про головні події Лозівської громади станом на ранок 30 травня. І на початку випуску добра новина з медичного напрямку. Ортопед-травматолог Лозівського термедоб'єднання Дмитро Ковальчук нещодавно закінчив навчання в Дніпровській обласній клінічній лікарні імені Мечникова. Молодий перспективний лікар вже застосовує отримані знання, оперує патології суглобів на новому сучасному обладнанні. Нагадаємо, що не менше 400 мешканців нашої громади потребують артроскопічного лікування суглобів. Звертаються також люди з інших районів та областей. Лозівський міський голова Сергій Зеленський подякував за підтримку головному лікарю Дніпровської лікарні Мечникова Сергію Риженку. До Лозівської організації незрячих завітали гості з Харкова. Вони представляють обласну асоціацію незрячих юристів. Фахівці розпитували, чим живе організація, як організована робота в громаді з людьми з інвалідністю та які є нагальні потреби. Юристи кажуть, співпрацюють з багатьма благодійниками та громадськими організаціями, які можуть допомогти у вирішенні різних питань, в тому числі матеріальних. Також для лозівчан з інвалідністю гості привезли тростинки та чашечки. Лозівська організація сліпих налічує 130 людей з інвалідністю, і вони сподіваються на допомогу благодійників, зазначає голова організації Антоніна Самохіна. Лозівський міський центр соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді відзначив своє 25-річчя. Зі святом колектив привітав лозівський міський голова Сергій Зеленський, секретар міськради Юрій Кушнір та колеги. Кращих працівників нагородили подяками від міськради за роки сумлінної праці. До привітань доєднались керівники інших соцустанов громади. Начальниця служби у справах дітей Світлана Брежнєва підкреслила, що Лозівський центр соцслужб весь час займає лідируючі позиції з-поміж усіх таких закладів області. Лунали слова вдячності кожному працівнику, бо на них можна покластися. Особливо відзначили роботу мобільної бригади, яка була створена цього року і яка надає дієву допомогу самим незахищеним верствам населення. І новина гордості за своїх. Вчителька фізичної культури Лозівського ліцею номер 5 «Лінгва» Олена Павленко увійшла у ТОП-5 кращих вчителів України. Педагогиня успішно пройшла всі етапи всеукраїнського конкурсу «Учитель року 2023» в номінації «Фізична культура» та здобула вагомі результати, зайнявши лідируючі позиції в рейтингу. Олена нагороджена дипломом в номінації «Педагогічна майстерність». Її успіхами пишається країна, Харківщина, Лозівщина та її рідний ліцей. Тож вітаємо Олену Павленко з досягненнями та зичимо наснаги і подальшого розвитку.
І до новин Харківщини. Фахівці Харківобленерго почали відновлювати електропостачання в деокупованих Черкаських Тишках Харківського району. Про це повідомили у ХОВА. Світло вже отримали перші 40 жителів села. Лінії електропередач у населеному пункті пошкоджені на 90%. У Харківобленерго пошкодження в Черкаських Тишках називають одним із найбільших в області. Тут було знищено 14 трансформаторних підстанцій із 17, майже всі опори та прольотні лінії електропередач. Крім того, підходи до ліній живлення були щільно заміновані. Внаслідок руйнувань повної заміни потребують опори, дроти, електричне обладнання. І про випускні іспити. У Харківській області складати національний мультипредметний тест будуть 12 тисяч абітурієнтів у 9 населених пунктах, одним із яких є й Лозова. Основна сесія почнеться 5 червня і триватиме до 26 червня. Про це Суспільне Харків розповів директор Харківського регіонального центру оцінювання якості освіти Олександр Сидоренко. За його словами, були створені 45 пунктів, де складатимуть НМТ. Їх вибрали за принципом укриття, технічне оснащення та сталий інтернет. Цього року кількість пунктів збільшили через збільшення кількості учасників. Працюватимуть пункти у дві зміни. Одна група приходить на 10 годину, інша на 15. Цього року абітурієнти складатимуть українську мову та математику, а також один предмет на вибір. На написання відбудеться 3 години. Це була остання новина на сьогодні, а ми нагадуємо, що всі події життя громади ви можете почути щодня на частоті 106,7 або на YouTube-каналі ТРК "Лозова". Бажаємо вам мирного неба та тільки добрих новин. Почуємось!